Всім привіт! Мене звати Алєся, і це мій канал про в'язання. У кожному з нас є щось особливе, і кожен здатен творити красу. Особисто для мене в'язання – це як специфічний вид медитації, час для пошуку творчої частинки себе. Тому рада вас вітати на моєму каналі В'язодзен. Рукоділля в моєму житті з'явилося ще з дитинства. Спочатку це було гончарство, потім плетіння з бісеру, а також шиття одягу для ляльок із залишку тканин. Ще в школі я навчилася в'язати спицями, і на уроках праці я зв'язала свій перший маленький носочок. Щоправда, він був лише один, я не знаю, чому так сталося, але все одно то була маленька перемога, і цей носочок до цих пір лежить вдома у моїх батьків. Після того в'язання в моє життя то входило, то виходило, постійно я не в'язала. Десь в університеті я зв'язала для свого майбутнього чоловіка і себе парні носочки. Також час від часу я пробувала в'язати щось по типу снудів і шапок. Снуди виходили, а з шапками то була повна катастрофа, вони були якісь безформені, не тримали резинку, тому що я тоді ще не розуміла, що є пряжа, яка не може тримати резинку. Потім, через певний час, мене дуже сильно захопила вишивка хрестиком. Після цього алмазна вишивка, а також картини по номерах. І як почалася пандемія, в мене з'явилося більше вільного часу, тому що працювати почала віддалено. І в цей час я повернулася назад до в'язання. Тоді народилося декілька джемперочків для мого котика та собачки моїх батьків. На ідею в'язати іграшки гачком мене наштовхнув чоловік. Я раніше чомусь взагалі про це не задумувалася. Можливо, через те, що я не вміла користуватися гачком от слова взагалі. Але завдяки Ютубу в мене з першого разу вийшло зв'язати іграшку. І після цього понеслося перегляд великої кількості відео, майстер-класів про те, як в'язати, чим в'язати, якою фурнітурою користуватися. Далі закупка пряжі, закупка цієї фурнітури. І мене так це все захопило, що через півроку після цього я створила в інстаграмі сторінку Aptos.ua. Посилання на цю сторінку скину в дописі під відео. Щоправда, останні півтора року я її практично не розвивала, тому що саме на цей період припало повномасштабне вторгнення, яке стало шокуючою подією для багатьох українців, а також моя вагітність. І от саме вагітність мене підштовхнула знову взяти в руки спиці.
Мене так переповнювало бажання зв'язати щось для своєї майбутньої дитини, що навіть ще не знаючи статі, я вже накупила ниток і почала в'язати. Я зв'язала один комбінезончик гачком такого молочного кольору і зв'язала один спицями м'ятного. Вибирала спеціально такі кольори, які будуть нейтральні, щоб вони змогли підійти як дівчинці, так і хлопчику. І як ви зрозуміли, на цьому все не закінчилося. Зараз моїй донечці Соломійці вже пішов восьмий місяць. Правда, не завжди вона мені дає час та можливість пов'язати, зайнятися своїм улюбленим хобі, але я таки намагаюся знаходити час, тому що саме в'язання допомагає мені розслабитися, забути про проблеми і просто відчути насолоду від цього процесу. Власне, про створення YouTube каналу я задумувалася вже давно. Мабуть, десь з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Мені хотілося розвивати україномовний YouTube, але я ніяк не могла наважитися почати записувати відео. Але вирішила, що час настав. Мені хочеться ділитися своїми процесами, своїми готовими роботами, своїми думками та ідеями з кимось. На жаль, в моєму колі спілкування немає людей, з якими я б могла би поділитися. Тому рада вас вітати на своєму в'язальному каналі В'язодзен. Буду дуже рада вашій підтримці, підписці, лайкам, коментарям, дружбі, вашим порадам і тому подібне. Я відкрита до спілкування і готова розвиватися далі в цьому напрямку. Далі пропоную вашій увазі переглянути деякі мої роботи. Напишіть, будь ласка, в коментарях, яка із моїх робіт вам сподобалася найбільше. Я вам всім бажаю мирного неба, спокійних днів та ночей. Всім всього найкращого. Бувайте! Па-па-па-па!